Сердючка досі співає російською. Це норм чи вже ні?
А, который говорит, ля-ля-ля-ля-ля, і що він співає? Хай співає. Хто не хоче, хай не слухає. Ми тут кажемо, щоб это ми заостряли.
Ну, скажімо, це не зовсім добре, проте Сердючка, ну це як такий стиль був. Скажімо, пісні це не зовсім російська мова, це такий більш суржик.
Ну, я ненормально. Ну, раніше я подобалася. Звісно, ми проти.
Все-таки краще б якби співали українською. Взагалі персонаж такий цікавий, одіозний.
Моя думка, це негативно, тому що зараз такий стан у війні. Здається, що краще висловлюватися і співати українською рідною солов'їною.
А никак. Хай они захлебнутся.
Українська мова понад усе, тому що це наша державна мова. Це її імідж, кожна людина має право на свій вибір. Зараз не слухаю її пісні, хіба що на весіллі, на свадьбі.
Погано. Ну, вона должна українською співати, тому що вона живе на Україні. Ну, артистка хороша, ну, а що співає по-русски, це неправильно.
Це її рішення, вона особисто так вирішила. Чесно, такі питання взагалі мені не цікаві.